Шановні колеги, шановний Анатолій Володимирович, група «Воля народу» хоче звернутися до проукраїнських сил, які, я впевнений, присутні за цим столом. Наше засідання називається «Погоджувальна рада», і якщо буде розбрат за цим столом, то не буде консолідації в суспільстві взагалі. Соціально-економічно в країні загострюється, в країні введено, в енергетиці введено надзвичайний стан і підґрунтя тут політичне. Наші села та міста на порозі віялових відключень, яких не було ще з дев'яностих років. На минулому тижні я працював в окрузі, там іде підготовка до виборів територіальних громад. Вже є громади, які мають позитивний досвід роботи на протязі півтори року, але людей дуже турбують питання, пов'язані з децентралізацією. На, на жаль, модель реформи, що запроваджується, половинчаста. Без розширення фінансової бази об'єднаних громад території повністю залишаються залежними від центру. Наприклад, в освітній та медичних сферах уряд продовжує надавати відповідні субвенції та трансферти, замість того, щоб залишати відповідні податки на місцях. Відсутність власних ресурсів нівелює зусилля по об'єднанню громад, викликає побоювання спроможність виконувати делеговані державою повноваження. В умовах, коли лише одна третя бюджету залишається на місцях, а дві треті спрямовуються до центру, місцеві громади об'єктивно не можуть виконувати взяті на себе зобов'язання. І тут не треба вигадувати велосипед, досвід Польщі та країн Балтії свідчить про те, що якщо вісімдесят відсотків залишаються податків на місцях, то країни успішно розвиваються. Існує також проблема, про яку казав мій колега, впорядкування системи користування та управління землею на територіях об'єднаних громад. Вирішити це питання просять аграрії, цього вже вимагають новостворені громади. Землею мають управляти не окремі представники Держкомзему та Держгеокадастру, а справжні її господарі – громади. Вважаємо за необхідне нарешті прийняти законопроект номер сорок три п'ятдесят п'ять, який передбачає передачу громадам земель, що знаходяться за межами населених пунктів. Це дозволить громадам ефективно розпоряджатися власною землею, а без цього неможливо збільшення ефективності їх діяльності. Ще одним з ключових питань економічного розвитку залишається система оподаткування в аграрному секторі. Становище аграріїв з року в рік ускладнюється. Скасування податку з початку року спецрежиму зі сплати П Д В вже призводить до погіршення умов ведення бізнесу в сільському господарстві, до несплати податків, до збільшення частки тіньового сектору, який тільки за визначенням Кабінету міністрів складає тридцять п'ять відсотків, а за думкою експертів п'ятдесят відсотків. Як засвідчує світова практика, кращим варіантом є скасування всіх податків, які платять сільськогосподарські підприємства, перехід на єдиний податок з одного кадастрового гектару ріллі з урахуванням кліматичних умов. Це знизить податковий тиск на сумлінних платників і призведе до сплати податків тих, хто зараз перебуває в тіні. Більше того, розподіл тієї незначної суми в три мільярди гривень, яка закладена сьогодні на підтримку сільського господарства державного бюджету, було б логічно розподіляти пропорційно розміру, розміру землі у користуванні, що повністю відповідало б європейській практиці.
Для досягнення соціальної справедливості наша депутатська група наполягає на збільшенні розміру пенсій та проведенні пенсійної реформи. Підвищення лише мінімальної заробітної платні – це половинчатий крок. Необхідно поетапно підвищувати пенсії, приводити її розмір до економічно розрахованого споживчого кошику. Як і медична, пенсійна реформа вже перезріла. Як може прожити пенсіонер на тисячу чотириста гривень, це на тлі постійно зростаючих тарифів, які на сьогодні, на нашу думку, є завищеними, економічно необґрунтованими. Єдиний шлях збільшення пенсій – це збільшення працюючих в економіці за рахунок її детінізації. Ми ще раз підкреслюємо, що досягти цього можна тільки шляхом проведення структурних реформ. І ще одне питання. Енергетична блокада – не єдина проблема, яка потребує негайного вирішення з боку парламенту. Ще одним невідкладним питанням залишається проблема міста Сєвєродонецька. Колеги, на сьогодні існують ризики втрати контролю у прифронтовій зоні. Роботу міської ради і міського голови Сєвєродонецька, тимчасового адміністративного центру Луганщини, повністю заблоковано. Вже понад чотири місяці у Верховній Раді знаходиться проект постанови номер п'ятдесят два сорок сім про перевибори Сєвєродонецької міської ради. Співавторами виступили народні депутати всіх депутатських фракцій і груп, понад тридцять п'ять чоловік. До речі, є позитивний висновок профільного комітету прийняти за основу та в цілому. Тому, шановний Андрій Володимирович, я дуже вас прохаю від імені нашої групи поставити проект постанови п'ятдесят два сорок сім на розгляд у вівторок як один з пріоритетних. Шановні колеги, на цьому тижні ми, як народні обранці, як представники законодавчого органу, маємо бути конструктивними. Необхідно в цих умовах показати приклад злагодженої роботи. Ми одна нація, один народ. Дякую.